Тому ми звернулися до вас, щоб якимось чином посприяти. Ми звертаємося до всього, до, до всіх, до кого можемо, тільки і до депутатів Верховної Ради, до депутатів місцевих органів влади, які займаються, контролюють, які звернулися відповідно в прокуратуру, які звернулися в Держархбудконтроль, звернулися до міського голови, звернулися в районну державну адміністрацію. І ми, мешканці, дуже збурені і чекають, щоб це питання якнайшвидше вирішилося, щоб ми могли собі відновити цей дитячий майданчик і наші парковочні місця, наші е, смітники, і користуватися ними далі, так як ми раніше ними користувалися. Ну, що відбулося? Відбулося фактично, як кажуть наші мешканці, рейдерське захоплення території. Воно відбувалося, ну як воно, мабуть, класично виглядає, приїхав взвод охорони, вони були в камуфляжі, розумієте, мешканців настрахали, приїхала техніка, техніка така мобільна, вони дуже швидко стали огороджувати цю територію.
Вони, коли люди всі, молодь була на роботі, одні пенсіонери були в хаті.
Вони відштовхували мешканців, нікому нічого не пояснювали, що буде будуватися, що тут відбувається. Он в грубій формі причому відштовхували. Он Григорій, Петро...
А, а вони, вони до мене каже, вийди звідси, ще не загородили, вийди звідси.
Григорій Петрович чуть інфаркт не дістав, вибачте.
А я, я кажу, як, як, я вийшов на свою територію, я живу тут воно. А він каже, поки ще трохи хочеш пожити, то вийди звідти. І я кажу, беріть мене за руки і за ноги і несіть. І тоді вони дали спокій.
Он, я попросив їх, щоб вони наших мешканців не рухали, не били в жодному разі. Он, і цей. І, правда, ми тоді стали з'ясовувати, долучати засоби масової інформації. Самі мешканці дзвонили хто куди міг. Розумієте, люди збіглися. Тому що це відбувалося, почалося година десята була. Тобто до вечора ми зібрали вже людей і стали з'ясовувати, хто що може зробити, хто з ким може зв'язатися, щоб якось з'ясувати причину, що тут саме має відбуватися, де є документи, розумієте? Он. На даний час ми що з'ясували? Що ці всі дії, тут був е, виконуючий цей, е, перший заступник міського голови Синютка, був народний депутат України е, е, Юрій Михальчишин, он, депутати міської ради були, наш Олександр Щур був тут, був е, помічник народного депутата Хміля Михайла Михайловича, е, взяв документи також. Ми зібрали підписи, що ми категорично проти будь-якого будівництва на цьому майданчику. Тобто, е, так як є в генплані, на даний час знаходиться тут дитячий майданчик, і нас запевнили, що жодних змін в генплан внесено не було, не передбачалося і не буде.
Містобудівна рада не приймала жодних відносно цієї забудови жодних рішень. Розумієте, Андрій Іванович нам запевнив тільки що в телефонній розмові, що він категорично проти е, будівництва, якщо мешканці не згідні з цим будівництвом. Ось, відповідно, ми долучили громадське, як то, громадське об'єднання вас, так? Самопоміч, розумієте, що вони нам, вони мають більший досвід, е, що вони нам посприяли в цьому вирішенні питання. Одночасно ми просто хочемо заспокоїти громадськість, бо люди є різні. Одні хочуть вже, розумієте, ті паркани десь нести, будувати, чи там перебудовувати, чи десь руйнувати оце все, що тут знаходиться. Їх це все дуже злить. Розумієте? Перше, їх злить невідомість. Розумієте? Вони хочуть бути інформовані. Крім того, були виступи на телебаченні. Он, Віра Ласьковська мала необережність сказати е, якісь слова, розумієте? Наша думка не була висвітлена. Тобто на передачі не було представника від нашої громади, розумієте? Он. Що ще сказати?
Не так багато у Львові зелених зон, щоб
Е, так, мешканці, перше, вони самі садили ці дерева. Коли будувалися оцей мікрорайон, вони вийшли дружньо, тут було завжди в нас активно, толока проводилася. Е, розумієте, постійно в нас тут, е, ну, на жаль, вандали зруйнували ці, е, які були мешканцями цього будинку за свої кошти, був влаштований цей дитячий майданчик. Цей асфальт, це все покладено за гроші мешканців. Вони насверлили он дірів, розумієте, тепер до смітників навіть машина не може під'їхати, тому що там діри. Це все треба ліквідовувати, це все треба відновлювати. Он. І ще що.
А ви зверталися до того, тих, хто тут був, і до забудовника?
Зверталися, вони не йдуть на жодний контакт. Зі мною спілкуються інколи в телефонному режимі тільки чомусь начальник їхньої служби охорони.
А ш-
Яке він має відношення, я не розумію. Ну, яке з ним спілкування може бути?
А вони не пояснювали свої дії?
Вони пояснювали, що вони мають всі документи. Потім, коли журналісти їх запитували, були представники різних телекомпаній, запитували, виявляється, як сказав нам Синютка і сказав Павлів, голова департаменту місто архітектури і будівництва, що в них жодних документів немає. Он.
Підключення світла.
Ну, відносно ще хочемо сказати, тут мешканці дуже турбуються, чому підключено їм світло до ліхтаря зовнішнього освітлення. Як виявляється, це є грубим порушенням таке підключення, розумієте? Чи вони крадуть це світло, ну невідомо, як це все відбувається, тому що підключення згідно всіх норм стандартів може бути тільки до е, шафи. Мається на увазі, де знаходяться рубильники, автомати, а таким чином жодним. І ліхтар перестав світити. А, ще окрім того, хочу звернути вашу увагу, що наш будинок забудови шістдесят шостого року.
І сусідні будинки. Вони дали тріщини, осад, осад дає будинок. Сідає і є тріщини по фасаду. Ніхто того не досліджував. Розумієте? Окрім того, ззаді, отам в яру, йде центральна каналізаційна система, колектор. Він в діаметрі метр, і його вік вже становить е, приблизно сто років. То є ще, як кажуть люди наші, австрійської забудови. Он. Він знаходиться на дуже великій глибині, десь сім-десять метрів, розумієте? Всі будівельники сказали, що наш дитячий майданчик вони планують перенести, власне, отам, де знаходиться цей каналізаційний колектор. Ми зверталися в телефонному режимі в Львівводоканал, в службу каналізації, нас запевнили, що жодного будівництва на каналізаційному колекторі, не те, що будівництво, мені сказали, на каналізаційному колекторі не може бути взагалі нічого. Розумієте? Особливо такий. Вони, будівельники сказали, що вони винесуть. Ну, ви розумієте, що це просто нереально. Винести каналізаційний колектор, це величезних зусиль докладе, тому що треба копати на десять метрів глибину. То спецтехніку треба застосувати, її треба туди, по-перше, доставити якимось чином. І винос зробити куди? Там є зелене насадження, якими, які захищають наш будинок і сусідні будинки від, от бачите, у нас тут труби ТЕЦ, які постійно димлять. Розумієте, люди собі насадили від вулиці інтенсивного руху. Бачите, скільки машин проїжджає? Вони собі насадили, щоб захистити, щоб не дихати цими газами, розумієте? Ось.
Я ще можу.
Ще хочу наголосити, я тут вже говорив, що е, оця під'їзна доріжка до наших будинків, це є під'їзна доріжка. Тобто, коли проектувалося, не були передбачені тротуари. Наші мешканці рухаються саме по цій доріжці і їдуть машини. Щоб уникнути зіштовхувань з машинами, щоб уникнути аварійних ситуацій, наші мешканці собі зробили простіше, що вони ходять прямо через цей дитячий майданчик і виходять туди на вулицю Панаса Мирного. Будівельники оці огорожують цими своїми діями, вони просто перекрили можливість нам користуватися коротшим і зручнішим шляхом. Тут машини інтенсивного руху немає, ми собі ходимо. А, а там, е, так, і туди отак також через цей сквер вверх рухається. О. Ну і, звичайно, саме основне наші діти. В них забрали дитячий майданчик. Який би він не був зараз, ну діти футбола тут чудово грали. Розумієте, виходили собі, дихали. Тут у нас є ще також дитина-інвалід, е, як тут, центральний параліч. Центральний, Д Ц П, Д Ц П. Йому вже дитина більше тринадцять років, розумієте. Він, е, батьки його користуються послугами, там в Джерельці є така реабілітаційний центр, приїжджає машина, розумієте, йому потрібні певні умови. Крім того, та дитина також, вони його вивозять, прогулюються, розумієте. Ну, якщо це заберуть і забудують, то не від... де ж він зможе оздоровлюватися? Він і так обмежений, розумієте, дитина зовсім. От. Тому просьба до влади звернути на це все увагу.
І, і чим швидше заборонити це будівництво, відновити нам цей дитячий майданчик, зареєструвати його за певним номером, як він там, це все має відбуватися, розумієте?
І щоб забрали то.
І в першу чергу скасувати ухвалу, яка була фактично законна. Прокуратура відмовилася від е, цієї забудови.
Ще по поводу тих тріщин. Я можу сказати, коли цей дім будувався, він давав усадку зразу, то вони взяли такі балки желізні і їх соєдинили, щоб він не розвалився. Я можу навіть відкрити хату і показати, вон тут на першому поверсі.
Сихівською адміністрацією на звернення забудовника було надано дозвіл на тимчасове огородження цієї земельної ділянки, яка була в адміністрацію, ну, представлені документи, це дві ухвали Львівської міської ради і рішення виконкому на виділення земельної ділянки під будівництво тут багатоповерхового житлового будинку.
Голосніше.
Сихівською адміністрацією було надано дозвіл на тимчасове огородження згідно представлених документів. В зв'язку з виникненням конфлікту між мешканцями і забудовниками районною адміністрацією прийнято це до, до вирішення і було відмінено розпорядження, не відмінено, а призупинено дії дозволу районної адміністрації в зв'язку з виникненням конфліктної ситуації. До, ну, до тих пір, поки не рішиться конфлікт, чи буде призупинено будівництво, чи як вирішить громада.
А це вони огорожу зняли?
Це, ні, це мешканці тут, мешканці і забудовники тут огородження то було знято спільними зусиллями
Не спільними, спільними мешканці всі зняли, а не забудовники.
мешканцями було демонтовано.
Вони ще
Ну, на рахунок освітлення, що тут питання було піднято, то зв'яжемося з Львівсвітлом, з районною електромережами і вияснимо ситуацію, щоб світло було відключено. Ще піднімалось питання, щоб забрали оці будки тут, біотуалет. Будемо, дамо припис, щоб згідно там якогось терміну на протязі тижня це все було забрано і огородження, яке було демонтовано.
А крім ухвали, які ще документи було надано?
Крім ухвали, ще було рішення виконкому, договір оренди землі, який заключений в листопаді дві тисячі дванадцятого року, декларація на, на, на початок виконання підготовчих робіт затверджена Держархбудконтролем у Львівській області.
Між ким? Угу.
Підстави на надання дозволу районною адміністрацією були, тому що є перелік документів, які потрібно, і всі ті документи були представлені. Так що порушень зі сторони адміністрації я не бачу. Тут документи застарілі, але і декларація видана у дві тисячі дванадцятому році.
А вони не застаріли ті документи. Ні?
Так само послідня ухвала, яка прийнята сесією Львівської міської ради, є від листопада дві тисячі дванадцятого року, що вилення на тисячу вісімсот метрів. Продовжено термін дії дозволу на три роки ще договір оренди продовжено на земельну ділянку тисячу вісімсот метрів. Так що
Добре, а людей думка не цікавить
Громадських слухань не
думка, на
адміністрацію?
було, не було, не було.
громадських слухань не було, але це на огородження, це на порушення благоустрою при видачі дозволу на тимчасове огородження. У нас є перелік документів згідно правил благоустрою, який згідно переліку, тому і видано дозвіл.
Дуже добре.
Ми є вико...
Але
А де є
Аж
люди навіть не знають, що тут
гарантія?
донизу.
підрозділ виконавча служба Львівської міської ради, тому ми повинні виконувати
буде.
Так.
ті всі.
Тимчасово то є постійне.
Це є тимчасово на час.
Так. Що тимчасово,
А де
Інтересно, аж
то є постійне.
є гарантія, де є гарантія, що тут сови не будуть, бо тут е, ґрунт з'їжджає.
туди, до, до яру, нам до смітників не було місця.
Тут і так яма, і там підводні води йдуть.
Ну, це
З тої сторони весь час вода збирається. Як то?
Забудовника то не хвилює, головне гроші.
встановлювали згідно відводу земельної ділянки.
Шановні журналісти, я ще хочу показати
Там були
Як на
оце
предоставлені
дитячий майна- майданчик побудувати, то
виконавчий комітет рішення.
кадастрові плани.
не дають дозволу.
А дерева можна скільки зрізати, ми їх садили.
Я хочу сказати, що останнім часом будівельники забувають про те, що вони повинні працювати в юридичному полі. Тобто, якщо вони хочуть збудувати якісь будинки і не рахуються з мешканцями, це є надзвичайно велика помилка, цього не повинно бути. Перш за все, повинні пройти громадські слухання, які останнім часом стали дуже немодними для забудівельників. Для чого їм чути думку людей? Звичайно, вони вирішили таким шляхом це робити. Таке питання піднімали ми на Петлюри сорок сім, мешканці до нас звернулися також, що перед людськими будинками п'ятиповерховими хотіли збудувати три десятиповерхових будинки. Але мешканці такі ж самі ініціативні, як і наші мешканці, з якими ми сьогодні тут знаходимося, на енергетичній звернулися до нас. Ми прийшли разом з ними на громадські слухання, і вони своє сказали ні, що вони не згодні з таким, з таким рішенням замовника. І також сьогодні, якщо люди всі проти того, щоб тут були забу-, йшла забудова, тому що ми бачимо, які, які будуть після цього наслідки, не буду повторювати, тому що люди дуже багато сказали свої, своєї болі, свого жалю і, і на те, що яка є несправедливість. І ми впевнені, що такі громадські слухання покажуть про те думку мешканців. І забудівельники хай беруть собі це до уваги. І майбутні Які також є в нас фірми, які хочуть будувати і не, не рахуватися з, з думкою мешканців, хай беруться до уваги, тому що це неможливо. Далі так не може продовжуватися в місті Львові. Ми повинні рахуватися з думкою людей. Про це говорив міський голова, про це говорить і департамент містобудування, про це говорять і мешканці. Ми всі на наше громадське об'єднання завжди на стороні мешканців. Ми будемо підтримувати їх і боротися до останнього, щоб тут цих будинків не зводилося.
Ми тут зібралися мешканці вулиці Енергетичної, але я хочу звернутися до всіх мешканців мікрорайону Новий Львів, до, фактично до всіх мешканців міста Львова. Не будьте байдужими, тому що якщо хтось думає, що він живе на Ярославенка, чи що ви живете десь на, на Батальній, чи на Пасічній, і ви дивитеся в вікно і бачите там якесь дерево, і так буде завжди, то виходить, що так не буде. Тому що в будь-який момент, якщо не сьогодні, то післязавтра може прийти хтось, принести ухвалу десятирічної давності і поставити вам перед носом стіну. Ваші діти не будуть мати куди вийти гуляти, ви не будете мати чим дихати. Нас хочуть заселити в клітки. Ми не є... <clears throat> Я хочу, щоб зрозуміла так само міська влада, що ми не є бидло, ми знаємо свої права і вміємо за себе постояти. Кожен підпис, який буде поставлений на будь-якій дозвільній документації і який був поставлений, ми будемо перевіряти його законність. І якщо ви думаєте, що ви нас заспокоїте своїми усними заявами, то ви дуже помиляєтеся. Ми чекаємо від мера Андрій Іванович, нас не задовільняють ваші усні запевнення, що ви є на нашій стороні. Нам потрібна дієва ваша позиція, нам потрібні дії. Або міськрада відміняє свою, свої ухвали дві тисячі шостого року, або говорить, ми не можемо їх відмінити. Прошу сказати цю свою позицію, і нехай юридичний департамент працює швидше, тому що якщо завтра Архбуд, Держархбудконтроль не підконтрольній міськраді, і якщо завтра в порушення навіть чинного законодавства вони дадуть дозвіл, зареєструють якусь декларацію на будівництво, і приїде екскаватор, нам вириє тут котлован, хто буде за це відповідати? Чи не міськрада, яка вчасно не, не зреагувала і не відмінила назад свої ухвали? Не можете їх відмінити, боїтеся, що вас звинуватять в корупції. Змініть їх, внесіть іншу адресу, виділіть земельну ділянку не тут, на Енергетичній, яка входить в історичний ареал міста, а виділіть цю ділянку в Рясному, ще десь. Яка різниця? Не треба звертатися на забудівельника. Забудівельник Інтергал-Буд. Але замовником цього будівництва є У К Б. А що таке У К Б? Це управління капітального будівництва міської ради.
І не треба говорити, що Інтергал-Буд винен, тому що У К Б і міськрада повинна дивитися, де вона дозволяє ставити будинки, який це будинок, як можна багатоповерховий будинок дозволяти ставити на території, яка є сусідня, де є столітні, столітніх три колектора пролягає там в яру. І що буде з нашими будинками? Нас що, хочуть зрівняти просто, ну, ми не будемо мовчати, ми цього не дозволимо. Ми, ми підняли зараз енергетично, ми піднімемо весь новий Львів. У нас тут не останні люди живуть, а люди розумні, і ніхто не дасть собі наплювати в душу.